Хайоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні у відео вісім геогеніїв України вгадують п'ять абсолютно рандомних локацій світу. Обов'язково підтримуйте канал подобайкою та підпискою, це мотивує мене робити відео частіше й якісніше. Ну а ми починаємо! Такому рівню складності позаздрить навіть містер Рейнболт.
Це щось легке, але головне не переплутати з чимось іншим. У мене відразу в голові Камбоджа, Бразилія та Гана. Я думаю, що це не Гана, передусім. Дивно виглядає для Гани. Але це точно третій ген поміж Бразилією та, та Камбоджею. І я б сказав... Блін, дуже погано, що компасу немає.
Ну, в мене одразу безліч варіантів. Це Бразилія, Камбоджа, Уганда навіть з таким ґрунтом, з таким забором.
Ох.
Поки що я найближче склоняюсь до Камбоджі. Ну, може, ще Таїланд якийсь дуже дивний, там коло Камбоджі або Лаосу.
Та ти що? Так, дивимося, що тут у нас виглядає доволі цікаво. Червоний ґрунтик. Блін, та це багато може бути місць, де Африка чиста якась, да, там Азія може десь, в принципі. Виглядає як Бразилія теж. Ну, це як Бразилія, Камбоджа якась може. Кави Індо може бути також.
Колумбія або Бразилія. Напевно, паркан. Ну, не знаю. Напевно, ґрунт більш бразильський, якась пара. Напевно, якщо б це була Колумбія, я б знав це.
Блін, якість така не дуже, звичайно, але що поробиш. Так, одразу перше, що кидається в голову, такий ґрунт, е, в очі, ґрунт червонуватий. На цьому, в принципі, все. Мені прийшла в голову Шрі-Ланка, але я не знаю, чи це вона. Там, ну, ґрунт от прям дуже схожий на Шрі-Ланку, як на мене. І рослинність плюс-мінус також. Не думаю, що це Бразилія з рослинністю такою. Думаю, це десь в Азії. Камбоджа ще може бути в теорії.
Що ми бачимо? У нас є дуже червоний ґрунт, а, і відразу зрозуміло, що це не Європа. У мене є, я б сказав, дві думки. Може бути Бразилія, але мені більше подобається, наприклад, Камбоджа, бо рослинність схожа більш на азійську. Можливо, якийсь дивний Таїланд.
М, Думаю, напевно, між Камбоджею та Бразилією, хоча може ще якийсь Таїланд бути. От е, якщо прямо перед нами парана росте, то це Бразилія. Але щось вона занадто тонка якась, я не знаю. Я, знаєш, ще щось почав думати на якусь Індонезію, там на Батамі.
Так, ну тут червоний ґрунт, що більш так на якусь Азію, можливо, Південна Америка якась дуже дивна. Ну, взагалі, з варіантів, тих, що я думаю, це Камбоджа, Бразилія, можливо, якийсь дуже дивний Тай.
А, ну, по заборчику цьому більше з такий якийсь колумбійський, можливо, хоча я не знаю, може, і в Азії такий є.
Окей, добре, тоді я просто піду в Бразилію, і я думаю, там є потенціал на таку локацію, тому мій, мій фінальний гес – це Бразилія.
Це остаточно, так?
Нехай моє остаточне рішення буде Камбоджа.
Добре, приймаю твою відповідь. І я тобі кажу, що це Перу.
Ну, напевно, я скажу, то, що це Камба і типа, і все.
І все, да?
І все.
Ну, давай Бразилію, дефолтне щось. І це буде Колумбія.
Одразу хочеш відповісти, так, Бразилію?
Так.
Як на мене, це все ж таки найбільше виглядає як Шрі-Ланка, тому, мабуть, моя відповідь буде Шрі-Ланка.
Я думаю, що це може бути Таїланд.
Давай я е, піду туди вглиб джунглів Камбоджі на захід. Ой, да, на схід, на схід.
Я тобі кажу, що це Перу.
Воу.
Не знаю, для мене це чисто от Азія. Філіппіни точно ні, Тайвані всякі теж. Ну, не знаю, Камбоджа.
Не знаю чому, але мені відразу підсвідомість видала одну країну. Я думаю, я з нею і залишуся. Мені здається, це Японія. Я думаю, ти просто вибрав на якомусь рандомному південному острові. Е, не знаю, чи ці пальмочки можуть мене якось заплутати, скоріше ні. Тому, не знаю, розбита дорога теж не дуже по-японськи виглядає, але ось там вся інфраструктура і цей guardrail, і по клімату я теж бачу це ідеально в, на островах. Тому я навіть я не знаю, чи я, чи я буду думати про щось інше, я б не хотів скоріше.
Так, окей, якість дороги не дуже. Бачу щось схоже на пальму. Бачу ще стовп. Мені схоже на японський стовп. Окей, рослинність е, доволі тепла. Там, по-моєму, ще є знаки, і вони також зліва. Тобто коло стовпа є знак з білою ножкою. М, Ще щось схоже на гардрейли є, але звідси не роздивишся нормально. Ну, ще в мене є варіанти, що це може бути Європа, але от знак зліва якось насторожує.
Так, що бачимо? Дорогу бачимо, офігенно, да? Бачимо guardrail, бачимо, що це хата якась там зверху, чи що це. Стовпи бачу, якийсь знак бачу. Щось він виглядає. Там вроді якісь іерогліфи сині, але там складно побачити. Ну чекай, якщо б це була Японія, в принципі, де це було? Ну, типа гори, но тут якась якась дивна рослина біля дороги. Ну, чомусь мені тільки в голову приходить Японія.
Цікаво, що мені здалося, що це вулкан спочатку.
Але, напевно, відбійник не пофарбований. Так, ну на Європу не схоже.
Ну, одразу кидається роздовбана дорога в очі, але я не знаю, що це значить. Це не виглядає як Європа насправді. Там якась дивна, чи то пальма, чи що то таке. <laughs> Ну ти, блін, знайшов. Не знаю, може це бути Європа з якоюсь рандомною пальмою висадженою. Насправді не знаю, рослинність взагалі не схожа на Європу, але на що схожа? Мало що в голову приходить, якщо чесно. Якісь там, не знаю, будинки дивні. За що взагалі можна тут зацепитися? Ну я, чесно, не бачу за що. Не знаю, мені в голову прийшла чомусь Корея. Не знаю, якась Мексика може бути.
Ну, ми бачимо, що це досить гориста місцевість. Рослинність. Рослинність у нас якісь пальмоподібні дерева чи щось таке є. У нас досить поганої якості дорога. У нас якісь, якесь сміття є на узбіччі. Тобто це може бути якась більш бідна країна, maybe. Якщо дивитись по рослинності, у мене перші дві здогадки – це або якась Італія. Ось я думаю, між цими, цими двома регіонами, Південно-Східна Азія, просто Східна Азія і якась Південна Європа.
М, Японія, але це, я думаю, лоукам все-таки. Цікаво, у нас там пальми, там сосни якісь, чи... Ну, це не може бути не лоукам. Тоді що це не Швейцарія? Блін, може Шрі-Ланка, до речі, десь під Канді. Цікава локація. Що у нас там вказівник, він ніби, він тайський взагалі, такий білий з тайською мовою і англійською дубльованою знизу. Але ж теж не може бути на лоукам. Е, ну, напевно, або Шрі-Ланка, або Таїланд, от через той вказівник.
Може це бути дивний лоукам?
Може.
Ну от дорожній знак там, вказівник з написами, він точно ніби з лівої сторони, тому це якась лівосторонка. Це асфальт розбитий, звісно, він збиває трохи. Просто, мабуть, в Японії там не такі гвардрейли, тому відкинемо. Що з лівосторонки, це ще може бути з такими горами. Ну, Таїланд, хоча там не має бути бетон, е, Індонезія. Ну, доволі що так сміття багато, я не знаю, чи це мета чи ні. Ну, на Азію, я думаю.
Угу.
Немає взагалі пальм. Ну, оці, наче, я не знаю, як вони називаються.
Тому я йду з, з Японією.
Це остаточно.
Так, це точно Японія. Я, я впевнений. Я, я, в мене навіть немає, я буду дуже здивований, якщо це не Японія. Тому так. Там навіть білий якийсь знак ось той можна приблизити, там це ж точно японський знак. Так?
Це Італія.
Все ж таки цей знак зліва, я більше схиляюсь до Японії саме.
Угу.
Тому це моя остаточна відповідь.
Ти хочеш відповісти Японія?
Ну, чому б ні.
Це точно.
Давай.
І це не Японія.
От, блін.
Повторюю, не... Ну, добре.
Хай буде Тайвань.
Тайвань, добре.
А, без поняття. Я кажу Корея Південна.
Підніжжя Везувію, коло Неаполю.
Ага.
М, Я все ж таки думаю, що це Європа і це якась, ну, мабуть, нехай буде Італія.
Блін, ну якщо я зараз піду в Таїланд і це буде лукам, то це буде дуже неприкольно. Ні, давай я все ж таки скажу, що це Шрі-Ланка.
Ну, хай це буде дивний Таїланд. Відкинем Японію.
Це, <laughs> щоб ти розумів, Італія.
Теж здається, що я повинен це вгадувати, тому що тут є буквально все, що треба для вгадування в GeoGuessr. Це адекватна дорога і плюс-мінус якісь ленд-, лендскейпи. М, Ця біла дорога мені нагадує чомусь біла полоска Рашку, але я чомусь не думаю. Чесно кажучи, я думаю, це просто Європа. Я не думаю, що це якась Нова Зеландія. Блін, важко. Е, це може бути якась дивна Росія, але щось мені підказує, що це десь в районі Австрії. Це трішки рандом. Цікаві гори, до речі, незвичайні, вони такі прямо, м, не знаю, характерні, я б сказав.
Тут твоя хвоя улюблена, але, на жаль, вона мені нічого не каже. Пагорби абсолютно дефолтні, зелені, без рослинок. Вигорівша трава також. Блін, і там ще боларди якісь є, але от, по-моєму, там червоне на них є. Тобто все ж можна більше до ен зе схилятись. Так, ну, поки що перерахую всі варіанти, які спали на думку. Це Австрія, Німеччина, Словенія, Нова Зеландія, ну і, в принципі, все.
Ну, виглядає як Європа, ну, в принципі. Да. Якісь ялинки, там гори, біла розмітка. Е, багато країн, які б так виглядали. Ну, в голову мені чисто приходить, ну, Словакія якась, да. Хорватія, можливо. Е, це може бути, ну, Чехія також, в принципі, Болгарія також. Не знаю, якщо Греція так може виглядати, ну, типу, якщо так, і такі ялинки там ростуть, да. Що мені прийшло в голову, це Словакія, да. Але м, не знаю, якщо в цьому впевнений. Ну, я там, я там якийсь болард бачу, там чисто піксель від нього. <laughs> Там десь два пікселя боларда, я типу бачу, то, що він там чорний, ну, біло-чорний, і вроді він такий короткий, то щось все ж таки мені подобається ідея Чехії з Словаччиною, да. Та й в принципі, вроді чехословацький вайб, а якщо у нас гори, то це або північ Чехії, або десь на прикордоні знизу, вроді в Чехії, або це тупо Словакія, або там
Чи може це бути байтом? О, такими горами, напевно, ні. Ну так. Тому, напевно. Ну, я думаю, що це цікаві гора. Ні, цікаво, що тут осінь якась. чотири осі.
Знаєш, що я думаю? Що це, типу, виглядає як Європа, і ти хочеш забайтити людей на Європу, а насправді це не Європа.
<laughs>
<laughs> Чи це ти навпаки всіх перехитрити хочеш, типу, щоб ти думали, що ти там задумав щось, а це насправді там якась рандомна Європа буде. Хоча такі гори. У мене два варіанти: Чилі і Нова Зеландія. Не знаю, насправді <laughs> не схоже ні на те, ні на те. Чи це може бути реально? А якщо Європа, то що це? Не знаю, така гора. Дивно дуже. Я щось, я щось, мабуть, упускаю.
Ну, рослинність виглядає чисто європейською, ця розмітка біла виглядає європейською. М, Перша думка – це, можливо, Швейцарія, але я не можу зрозуміти, чи тут е, лоукам, чи ні. Це може бути maybe Франція, але ну, там справа, де гори. Це в теорії може бути знову Італія, мабуть. Але я думаю, що було б дивно включати Італію два рази, тому я, мабуть, відкину цей guess. Ну, всі ялинки виглядають досить альпійськими. Це осіннє покриття. Тобто в теорії це може бути, ну, все ж таки може бути якась північна Італія, maybe.
Так, ну розмітка якась максимально хрінова. Я думаю, що це не... що це якісь Балкани, напевно, більше. І дорога, в принципі, не дуже. Чомусь я перше, що подумав, це Румунія, там десь під Брашовом, типу. Блін, це може бути, от, насправді, от думаєш, це байтовий асфальт чи не байтовий? Чи це ти нас вдві-, двічі перехитрив, чи ні?
Да, я сам навіть не знаю.
Чи може це бути якась Франція? Поле виглядає більш якимось ухоженим, яке справа. Але от кущі і дорога не дуже.
Перша думка — це Нова Зеландія у мене. Ну, Болгарія, можливо, хоча такі гори навряд чи Болгарія. Тут і асфальт новозеландський, такий південного острова, хоча це не точно, мабуть. Може спокійно бути щось європейське, центральна біла лінія. Може бути якась Австрія.
Блін, якщо це якась буде Нова Зеландія. Ладно, ладно, я йду в Словаччину.
Наче червоний рефлектор на боларді, тому я більше схиляюсь до Нової Зеландії, і це моя остаточна відповідь.
Перше, що я подумав, була Словаччина, тому давай Словаччину. В принципі.
Добре, добра відповідь прийнята. І це вірна відповідь. У-у-у!
Сюда же, сюда!
Словенія.
Думаю, що це Словенія. Це остаточна відповідь?
Ну я, напевно, так, я не знаю. Якась дефолтна Європа.
Нехай буде Нова Зеландія.
Добре. Прийнято. Я тобі кажу, що ти знову не вгадав. Це Словаччина.
Я так і знав, блін. А.
Ха-ха-ха.
Нехай буде Швейцарія.
Фінальна відповідь Швейцарія, так?
Ну, нехай буде так.
М, Я, напевно, думаю між Болгарією і Румунією. Ну, я все-таки свою першу думку скажу. Скажу, що це Румунія.
Класно, або Нова Зеландія, або Європа. Аж Новій Зеландії наче жовті лінії. Ну, добре, хай буде Словакія якась.
Офігеть, так, це Словакія.
О, дуже цікаве поєднання ґрунту і цих кущів. Е, виглядає унікально. Я навіть не, не знаю, від чого тут відштовхуватися. Я не можу думати. А ні, це чекай, в од- в одному двадцять перший. Серйозно, різні копірайти, це воно?
Угу, угу, прикинь.
Блін, а це може бути Росія якась рандомна?
Та, тут все, що завгодно може бути.
Ем,
Окей, перше, що прийшло на думку, це Уругвай або Аргентина. Щось типу там. Е, сумніваюся, що це європейська рослинність. Жодна з країн Азії також не дуже підходить під цей landscape. Ну, Африка, я не знаю, чи може так пар виглядати. Навряд чи. Ну і Північна Америка, я не знаю, може Штати якісь. Ну от в мене варіанти зараз це Штати, або Аргентина, або Уругвай. На жаль, компаса немає, не можу подивитись на сонце.
Чи буде це третя Європа? О, з такими кущами це цікаве питання. Так, ну мені не подобається Аргентина, тому чи може це бути якась один з тих мільярдів байтових раундів в Оклахомі?
Мгм.
Може бути. Але, напевно, кущі більш європейські і байт — це червоний ґрунт. Хоча три Європи це було б цікаво.
О, господи. Не буде камбека сьогодні, мабуть. <laughs> Де? У мене таке відчуття, що я десь щось схоже бачив, але я не пам'ятаю де. Я думаю, це Європа, скоріш за все. Але може бути і не Європа. М. Не знаю, ця трава виглядає європейською. Дорога виглядає, наче як Балтія якась. Чи може це бути не Європа?
Окей, цікаво, у нас знову досить червоний ґрунт. І це може бути насправді, ну, багато де, досить багато де. А, досить дивна рослинність. Це точно має бути не Європа, я б так сказав, якась Південна Австралія, можливо, можливо, Квінсленд навіть, може бути Південна Африка.
Такий якийсь відносно червоненький ґрунт.
У мене, знаєш, що здається, що це Ген три. Я навіть не знаю континент. Ще й сонця нема, компасу нема, блін. Оце жесть. Я чомусь подумав спочатку на Колумбію, там десь на схід від Анд. Зараз я думаю на Пар, туди до Зімбабве. Блін, чомусь я думаю, якась ото Оклахома з таким червоненьким ґрунтом. Це взагалі якась кончена думка, треба її відмітати.
Може, якась дивна супер Греція. Навіть не знаю. Що тут сказати вообще? Нема на що дивитись.
<laughs>
Ніби осінь якась чи щось. Чи не осінь, а, ну ніби це точно не літо, мені здається. Я думаю, що це точно Європа.
Що вона точно має щось сказати, але мені прийдеться йти кудись дуже рандомно. У мене немає навіть обґрунтування, чому я йду туди, але я хочу сказати, це, це Сполучені Штати Америки, десь якийсь Техас.
І це неправильно, це Рашка.
Ну, все ж таки ближче схиляюсь до Аргентини з Уругваєм. І, мабуть, я тут оберу з цих двох варіантів Аргентину.
Та мені чомусь Болгарія прийшла в думку першу. Ну, типа, я не думав, що це десь світу.
Ти чисто інстагесер як ем кей, да?
Да, ну бо, блін, мені тільки одне в голову при- приходить і все, і, типа, а що, а що інше це може бути?
Під Житомиром десь.
<laughs> Я замовкну.
Чисто Коростень так виглядає, якщо що.
<laughs> Да, це чисто, це чисто під Малином, це.
Чи Малин, Малин.
Хай буде США, бо мені не подобається гести три раунди о, поспіль в Європу.
Угу.
Окей, а <laughs> моя відповідь, а, вона, звісно, неправильна, але це хай буде, хай буде Естонія.
Добре, нехай буде США.
Ти кажеш Штати, так?
Так.
Ну, це якийсь National Park, я не знаю, я впевнений в цьому, але нехай буде пар.
А я тобі кажу, що це Росія.
То, то я думаю, від кущів гівном воняє.
Ну, я не вірю в те, що це Балти. Може, це якась супердивна Україна, хоча не її дорога. Іспанія. Ну, добре, хай буде Греція.
Це сто відсотків Азія. Шкода, що за таку відповідь мені не дадуть один бал. Насправді, моя перша думка була Таїланд. Е, я не думаю, що я зміню цю думку.
Поки що знов абсолютно немає варіантів. Зараз буду Перебирати в себе в голові континенти. Окей, в нас на дорозі якась галька є.
Машка також.
Ну, рослинність знов цікава. Окей, в нас ще є пагорби. Ну, щось мені підказує, що це навряд чи Європа. От перше, що спало на думку, це Таїланд, особливо з такими пагорбами. В принципі, рослинність має сенс для північних регіонів, бо там не вельми тепло і там немає пальм.
Бачимо локацію, чомусь мені сразу це нагадало Турцію якусь, або десь в Азії, але чомусь прям Турція так зайшла, да. Напевно, через дорогу таку гравійну може. Це не виглядає якось тропічно. Ну, типу, там багато дерев на ф- дерев, дерев на фоні, і ліс, аграміни, да, на пагорбах. Може, це просто кущ, бля, <laughs> я плутаю на взагалі. Ну да, мені дало це чисто такі турецькі, а може це Італія знову, в принципі, да, такі кущики, може серед, Середзем'я. Я між Грец... Ой, між Грецією, між Турцією і Італією. Чомусь мене веде до Турції, да. А може це взагалі не там.
Мексика. Що ще це може бути? Було б логічно все ж таки, що це вже не буде четверта Європа. Чи може це бути легендарна південно-турецька труба? Це гарне питання. Мені подобається Туреччина. Кущ не подобається, хоча цей кущ дивний, але дерева підходять. Гори не дуже підходять. Ну, ні, не Туреччина. За що?
Цікава лока, в принципі, як і всі локи сьогодні. Гори виглядають дуже тропічно, одразу в голову приходить типу Індонезії, Філіппін, Таїланд в теорії. Думаю, це, скоріш за все, Азія. Хм, а де саме тільки? Дало, що там сніжні гори попереду, але я так розумію, що це просто хмарки. Може, це не Азія бути? Якісь дерева дивні, насправді. А мені прийшла crazy ідея в голову, що це може бути Туреччина чомусь. Десь на півночі.
Можливо, якийсь Таїланд, можливо, знову якась Південна Європа. Ось ця локація досить схожа на ту італійську. <clears throat> Якась дивна рослина, ось ця справа. Ем, не знаю, що це, але це не виглядає, мабуть, все ж таки по-європейськи. Е, я думаю, може бути в теорії якась Мексика, maybe Колумбія, м, навряд чи Перу, може бути Аргентина. У нас якісь мандарини там ростуть, чи якісь апельсини зліва. Ну, це явно щось субтропічне ніби.
Щось я думав, що я хоч щось зможу вгадати. Якась цікава труба знизу. У мене, напевно, три поки варіанти: це Таїланд, Філіппіни чи Мексика. Тобто чувак їхав е, туди, він залишив слід в лужі. Значить, по ідеї, правосторонка, да?
<laughs>
Так що він туди. Ну, по ідеї, правосторонка, значить, або Філіппіни, або Мексика в мене залишається. В принципі, чи може це взагалі бути Європа? Труба якась, я таких в Північній, ну, в Південній Америці в латинській не бачив, як, ну, якось воно дивно виглядає.
Ну, я буду думати, що він їде з правої сторони, і це від його колес сліди. Трошки звузимо коло пошуків, відкидаючи Азію. Блін, ну такі зелені пагорби, прям, ну, що на них щось росте, вони супер зелені, це дуже дивно. Ну, це розповсюджено в усяких там Монтенегро і Албаніях, але на рослинність не дуже на них схожа.
Я не буду тягнути і скажу, що це все ж таки Таїланд.
Тайвань може ще якийсь, якщо це реально Азія. Ну, я все ж послухаю свою інтуїцію. Перше, що спало на думку, це був Таїланд, тому я думаю, що це Таїланд.
Але, на жаль, це не Таїланд, а Малайзія.
Це хоча близько було.
Ну так.
Давай Італію, і на цьому все.
Наголошую на тому, що Італія вже була сьогодні, ти пам'ятаєш це.
Ну так. Тобто не буде такої Італії другий раз.
Знову Італія, да?
Мексика?
Мексика, думаєш, так?
двадцять секунд. Моя відповідь це...
І це неправильна відповідь, це Малайзія.
А, блін.
Я все ж таки думаю, що це має бути Мексика. Моя точна відповідь — це Мексика.
Я думаю, що це якщо Європа, то якась Італія. Італію ти другу не брав, тому хай буде Мексика.
Буду вибирати якусь Європу, хоча це дуже складно. Хай буде Монтенегро.
Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, як вам такий випуск. Сьогодні у випуску я взяв п'ять локацій космічного рівня. Звісно, це надважкий рівень. Якщо б навіть Рейнболт пограв разом з нами та спробував щось вгадати, якщо б він вгадав одну локацію, це вже було б легендарно. Тому, якщо ми набираємо сто лайків під цим відео, я обов'язково зроблю нову частину з більш легкими локаціями. Усім дякую за перегляд. Бувайте!